Отзыв на современные розетки Luxel. Спойлер, повне говно, не купляйте ніколи в жизни. Раньше вони йшли з отаким прижимной пластиною, от такой конфігурації, це вона поламана, стара, очень хорошо держить. То есть он я зажав для примера, щоб було видно. Не вирвеш. Зараз в чому проблема? Перекручується у фарфорі нижня гайка, закріплює тільки углом. От это все. Воно то вроді би держить, але гайка ця, он, дивіться, в три дуги перекручена. Непонятно як, що воно там, що з ним робиться. Ох ти йо, впала отвертка. Тут то же саме. При попытке чуть сильнее затянуть, вообще лопнув фарфор. Вон там і знизу видно, щось не пойми, що зверху вообще якось перекрутилось. Никогда в жизни не купляйте. Хто помнить, вчора купляв включателя другої фірми, забув, як вона називається. Вообще шикарна вещь. Включателі Luxel, точно ж та сама ситуація.